За вікном весна, буяють квіти, трави. І саме навесні, у травні місяці, ми відзначаємо День матері. День матері відзначається у другу неділю травня. Цього року цей день випадає на 14 число, на 14 травня. І ми з вами сьогодні зробимо подаруночок для матусі. День травневий, день весняний, трави й квіти весняні, навкруги куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю». І ми з вами зробимо сьогодні квітковий подарунок, який надовго залишиться в пам'яті у мами і який буде зігрітий вашою любов'ю. Для роботи нам треба папір кольоровий, папір білий, олівець простий, ножиці і ось такі квадратики кольорового паперу. Це папірці для заміток, вони є кольорові. Якщо у вас таких немає, можна просто нарізати квадратики звичайного кольорового паперу. І я взяла ось такі серветочки, вони просто зручніші для роботи. Якщо у вас є такі, можете брати такі самі, якщо немає, можете взяти звичайні серветки. Згодом ви зрозумієте, які вам треба брати серветки після того, як покажу, що з ними робити. Звичайно, клей і фломастери. Дітки, почнемо нашу роботу з того, що зробимо рамочку. Пригадайте, будь ласка, як робити рамку. Нам потрібно два аркуші паперу, білий і жовтий. Вони мають бути абсолютно однакового розміру. Ось, нічого ніде не виступає. Рамочка у нас буде жовтого кольору. Ми складемо папір ось таким чином. Один раз, накладаючи край на край, і ще разочок. Край на край, куточок на куточок. Склали, промалювали у будь-якій формі, в довільній формі. Можете рівненьку лінію, можете лінію з зубчиками, можете хвилясту лінію намалювати, адже це буде рамочка. Давайте спробуємо намалювати ось таку хвилясту лінію. Сюди і ось так.
Промалювали, а зараз за лінією виріжемо. Папір розкладати не треба, вирізаємо з паперу, складеного вчетверо. Ось я вже вирізала, розкладаємо. 1, 2 і є рамочка. Рамочку обробляємо клеєм і приклеїмо на білий папір. Ось я наклеїла вже рамочку. Ось. І далі беру коричневий фломастер і починаю малювати ось такі лінії. Ось. Намалюємо ще трішечки. Ось такі лінії у нас будуть. Зараз по цим лініям ми будемо розкладати квіточки. Квіточки я зробила ось із цих квадратиків. Отак от бумагу складаємо, пальчиками притискаємо і можемо ще в долоньках отак підкатати. Отримуємо таку паперову кульку і прикрашаємо паперовими кульками лінії за допомогою клею. Я накатала вже ось попередньо кульки різного кольору, рожеві, синенькі, серед них є біленькі. Це буде букет бузку, а бузок у букеті дуже пишний. І аплікація наша буде гарна, пишна і об'ємна. Прикрашаємо. Ось я вже виклала першим шаром, а далі можна покласти ще ось так. Дітки, для цієї роботи клею знадобиться трішечки більше, ніж зазвичай. Коли ви обробляєте клеєм цю кульку, намагайтеся обробити ось таку поверхню гладеньку, для того, щоб вона могла міцно і щільно приклеїтись. Приклали і притиснули. Ось у нас утворюється такий бузок. Перша гілочка у нас буде синенького кольору, а наступну гілочку зробимо рожевою. Ось я поклеїла вже квіточки, бачите, як я розташувала і рожеві, і синенькі, і трішечки додала біленьких. А зараз ми візьмемо серветочки. Ось серветочки, це буде як прикраса, як пакувальний папір, коли квіти пакують. І поставлю, серветочка в мене біла, поставлю ось такі цяточки яскравим кольором. Якщо у вас серветка буде вже поцяткована, то не обов'язково. А я додам цяточок на одну і ще декілька таким чином. Серветочку складаю, збираю ось так посередині, випрямляємо.
І ось так приклеїмо. Наносимо клей. Сюди клею також треба трішечки більше, ніж зазвичай. І формуємо наш букетик. Одна і ще одну беремо і так само обробляємо клеєм і прикладаємо на інший бік. Ось так. Ось таким чином. Ще серветку візьмемо і прикладемо її посередині між двома. Ось. Зберемо трішечки докупи. У мене знайшлася ось така стрічечка, можна з неї зв'язати бантик, прикласти до нашого букета. Бантик також можна і приклеїти. А також ми ще домалюємо ось тут на гілочках, що в нас залишилося, ми ще домалюємо такі зелені листочки. Ось. Готовий букетик вже готовий. Зробіть такий самий букетик для своєї матусі, підійдіть до неї, обійміть і скажіть, як сильно ви її любите. Бажаю вам успіху і бувайте здорові! До побачення!